Всім привіт! З вами Shadow Play та довгожданий мод на Kingdom Rush. Показуючи мод, я буду попутно розказувати як про нього, так і про інше. Почнемо з того, що це за нова іконка. Нажав на неї, ви построїте от таку казарму із Origins. Прокачавши, у вас тут буде на вибір три башні. Це сильванські ельфи, це пост із Origins. Їх нам видають аж в самому кінці, коли ми до боса доходимо. А ось це я вам не буду показувати, не буду вам спойлерити. Теж прикольна штука. Так. Сюди поставимо бомбарду, казарму.
Archers ready. Light and charge. Want some? Get some.
If it bleeds, I can kill it.
Використовувати будемо Алерію. Сам мод достатньо добрий і гарно пропрацьований. Зараз нам дуже легко вдається тут зі всіма впоратися.
Bullseye. Freedom.
Наступну хвилю запускаємо. Розказувати про мод я почну тоді, коли у нас у башти стане вибір. Тобто треба її прокачати до третього левела, а далі вже я вам буду розповідати. Почнемо з казарми.
Коли ви відкриєте, ви побачите отаку мішаніну. Це, ну прям не дуже приємно, але натиснути на це все можливо. Я на це все натискаю. І все це функціонує. Ми виберемо те, що ось там за піратами. Стоїть воно 250 і це отакі дворфи, які є в Фронтірсі на деяких рівнях. Всі скіли в них такі самі. Зараз далі будемо лучника прокачувати. По цим лучникам вдаримо. Так. І ось у нас знову вибір. Це арбалети, це топорики, це у нас лучники з Origins магічні, а це одинокі лучники з Origins. Це дві башти із Фронтірса і ці дві башні з Фронтірса. Це у нас піратська вежа, яка на додаткових рівнях у Фронтірсі. А це бастіон Дворфов. Є теж на деяких рівнях. Що ми будемо використовувати? Я думаю, можна використати тут форт арбалетчиків. Оп. Все працює, навіть способність, щоб більший радіус був. Можна сказати, що ці вежі просто перенесли із Фронтірса сюди. Зараз прокачаємо, мабуть, да, ось це прокачаємо. Магу краще.
Ось так. І тут у нас такий же вибір. Але тут у нас є, можна сказати, велике преимущество. Бо ми тут можемо вибрати Бірісада. Або Всполоха. Кому як. Можемо навіть некроманта вибрати. Але я виберу другу башню із Origins. Підписи є у башт тільки із Frontiers, а із Origins вони зламались. Ну, хіба що у Бірісада нормальні, а от у інших якось кривувато трохи. Ось так. У персонажів із Origins трохи ось кривувато воно зроблено, але все функціонує. Тому нічого страшного. Зараз скачаємо цей скіл. Давай. Давай, закупорюй цього истребителя. Окей. Якщо що, я взламав именно цей мод, його можна взламати і отримати героїв. А от в тут я вам дещо покажу. Будемо використовувати тут батлмеху, тому що її трохи змінили. А точніше, змінили в дуже гарну сторону. Зараз і на вигляд це наче звичайна батлмеха, але появився новий навик. Вона додає другу батлмеху. І це не може не радувати. Правда, скіл дорогий.
Але нічого страшного. Ось так от. Ось так от. І нам вистачає. Батл меха — це крутяк. Можна аж три поставити їх. Інші башні, як я бачив, не поміняли ніяк. Тому і показувати сенс немає. Але ми все ж поставимо, бо будемо боротися з босом. Хоча я просто поставив би тут купа батлмех. Прокачаємо краще казарму. Так. Запускаємо наступну хвилю. Так, прокачаємо казарму. Мод, в принципі, достатньо гарний і доступний. Посилання на мод буде в описі під цим відео. Качайте та грайте. Зараз вб'ємо Єтті та треба буде поставити з двох сторін лучників, бо ці всадники на ракетах не дуже гарні. Точніше, на джетпаках. Дуже неприємні.
Dodge this! Archers ready!
Ось так. Казарму прокачали. Поставимо сюди мага. Ех, треба було батлмехам ракети дати. Цю башту я навіть використовувати не буду. Вона не потрібна і безполезна. Так, прокачаємо мага.
І поки це все. Давайте краще продамо цих луків. Вони все рівно не потрібні. І краще накопимо на ще одну батлмеху. Дворфи там справляються, з ними все добре. Кинемо сюди метеори. Окей, поставимо сюди краще мага. І це буде некромант. Буль. О, скелети повилазили. Все як во Фронтірсі. Ставимо ще одну батлмеху. І чекаємо ворогів. Не видно їх. А ні, ось вони єтті. Зараз будемо прокачувати магів і ставити різних магів. Але ще прокачаємо батлмеху. Отак от. Тепер можна прокачувати точно магів. Ах, да, вже буде бос. Що будемо використовувати? Ось цю башню із Фронтірса. Хоча ні, давайте накопимо на Бересада. Я вам його хоч покажу. Бересад дорогий, 650 монет, але оправдує своєї ціни.
Він з'являється, і ми його можемо перенаправити. Він летить, а далі просто наносить урон. Урон, причому, дуже непоганий. Його можуть атакувати лучники і вбити, але він потім з'явиться. Виглядає, звичайно, він трохи кривовато, але це не так важливо. Бересат непоганий кандидат. Дуже навіть гарно зі всіми справляється. Поставимо його сюди, щоб він бив боса Гаррі. Так, тут ми, мабуть, поставимо дикого мага. І ми його добиваємо. І ще трошечки, ще трошечки. Все. Ми перемогли. Мод достатньо цікавий. Посилання на мод буде в описі під цим відео. На цьому все. Всім до побачення і всім пока-пока.